Всім привіт! Я Ілля, і я вернувся в Brawl Stars через вісім місяців. Також я создав новий аккаунт, е, бо як мій старий аккаунт на сорок тисяч кубків, він був, е, був загубленим. У мене на цьому аккаунті вже є п'ятнадцять тисяч кубків. Е, Я вже забрав міфічний стардроп, і з нього нічого не випало. Але у мене є два максимальних ранга на Брока. На Брока. Е, та і на Френка. Е, також в мене є два гіперзаряди на Динамайка. Зараз заберу награду. І в мене є ще гіперзаряд на Френка. М, Також во мої персонажі. Вони не сильно вкачані, але теж нормально. Подивимося, що в магазині там є. В магазині нічого такого нема. Але я хочу запушити Тіка на великі кубки. І за цього я купляю на нього скін. Я куплю, я куплю цей скін, але ви- якщо ви назбираєте двадцять лайків під цим відео, то я е, запушу Тіка на сороковий ранг. І також завтра, е, також завтра вийде відео, як я відкриваю е, подарки з ялинки. Во, я на цьому кадрі забираю Тіка. На нього такий класний пін. Зараз знайду того Тіка. Я хочу вкачати на одинадцяту силу та купити на нього гіперзаряд. На Тіка гіперзаряд. На Тіка гіперзаряд гіперімбовий, коли його башка зрив... коли його голова зривається, то спалиться дуже багато мін. Во, приміняю на нього цей скін і прокачую Тіка. Ой, я вже скачав, накачав на дев'яту силу. Е, купляю на нього гаджет. На нього гаджет дуже імбовий. І також е, вступайте в клуб, і я відкрию. Ну, я завтра запишу відео, як я відкриваю багато ящиків. Е, багато подарків. Надіюся, мені завтра випаде кучу легендарів і кучу скінів класних. Ну, я на цьому закінчу. Ось мій аккаунт. І всім пока.